Більш того, в обласну раду на чолі партії «Відродження» йде відома на Дніпропетровщині людина, керівник найбільшого підприємства Дніпропетровщині, керівник Нікопольського феросплавного заводу, людина, яка нагороджена всіма можливими нагородами за час існування України, людина, яка побудувала цілу галузь феросплавну в Україні. Це пан Куцин Володимир Семенович. І в той же час від «Відродження України» висувається мало кому відомий Куцин, який 72-го року народження, з Тернопільської області, який взагалі не має ніякого відношення до Дніпропетровщини. І таким чином абсолютно правий пан Олійник, який тут висловився, і ви бачили відео, що по суті опозиційний блок сьогодні діє спільно з партією влади, з БПП «Солідарність», і опозиційний блок знов керує тим, як будуть відбуватися вибори на Дніпропетровщині. Минулі парламентські вибори поздавали, абсолютно правильно було сказано, більшість виборчих округів опозиційному блоку і дали можливість пройти по цих виборчих округах представникам опозиційного блоку від Кривого Рогу до Нікополя. І знов на цих виборах ми бачимо ті самі технології, коли партія влади висуває слабких кандидатів, коли партія влади розуміє, що вона повністю програє вибори на Дніпропетровщині партії «Відродження», вона використовує опозиційний блок, дає йому можливість набрати сьогодні собі голоси, а методи надзвичайно брутальні – просто не пустити партію «Відродження» на вибори. Тому ми категорично проти такої позиції. Та сама ситуація розгортається в Одеській області. Виборча комісія не реєструє 27 кандидатів від партії «Відродження», які є надзвичайно популярні, надзвичайно рейтингові люди в Одеському регіоні, які абсолютно мають підтримку в своїх місцевостях від громад, які переконливо отримують перемогу, і не просто перемогу, які візьмуть більшість в обласній раді і будуть дійсно впливати на події в обласній раді і на події в Одеському регіоні. Це люди, які своїми справами доказали, що вони за своє життя заслужили на повагу від народу і на підтримку людей, і на те, що вони мають бути обрані від цих людей і представляти їх у обласній раді. На жаль, ми бачимо цинічно, за якимись надуманими причинами. Не там кома стоїть в біографії, не так записали в біографії якісь там дані, ще якісь підстави, просто безпідставні, на наш погляд, і намагаються цих людей зупинити і не зареєструвати, і дати можливість опозиційному блоку, знову ж таки, разом з блоком Петра Порошенка «Солідарність», пройти на виборах і зробити більшість під опозиційний блок.